Про державну підтримку у започаткуванні власної справи. Зокрема, сім тисяч громадян України вже отримали гранти від держави для відкриття власної справи в межах урядової програми «єРобота». Про це повідомила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна. Про це йдеться на сайті «Укрінформ». І про те, скільки людей отримали такі гранти на Харківщині, будемо говорити далі із начальницею відділу активних програм Харківського обласного центру зайнятості Ольгою Петренко. Пані Олю, вітаємо вас в нашому ефірі.
Так, рік тому уряд запустив на підтримку бізнесу низку грантових програм. В межах цього проекту "єРобота". Власне, про це ми сьогодні говоримо. І з того часу переможці програм вже отримали гранти від держави на суму чотири і п'ять мільярдів гривень. І ми сьогодні до нашого ефіру запрошували представників Міністерства економіки нашої країни. На жаль, вони не знайшли часу для того, аби доєднатися. Відтак ми вирішили поговорити з представниками різних регіонів, як у них там із бізнесом, як устатковують ці гроші, хто супроводжує цей бізнес. Отож, Ольга Петренко, начальниця відділу активних програм Харківського обласного центру зайнятості, вже є разом з нами. Ще раз вітаємо, пані Ольго.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Оля, поділіться, будь ласка, досвідом, як на Харківщині працюють ці гранти, скільки людей вже отримало і е, як впродовж минулого року воно вдалося реалізувати?
Ви знаєте, Харківщина приєдналася до цього проекту не так давно. Тільки в квітні місяці цього року ми розпочали роботу в цьому проекті. Урядова програма «Запущена єРобота» і проект про надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу запрацював на Харківщині саме з першого квітня дві тисячі двадцять другого року. То розповісти про те, як було в минулому році, на жаль, я не можу, а поділитися результатами вже цьогорічної праці я вам можу і можу сказати, що на сьогоднішній день у нас уже схвалено і видали ці мікрогранти. тридцять дев'ять осіб наших харків'ян отримали і розпочали чи створили власний бізнес і почали працювати.
Пані Ольго, ось якщо беручи до уваги з квітня цю програму, яка у вас працює, давайте для того, аби вона далі масштабувалася, розкажемо про, можливо, якісь певні труднощі, труднощі з подачею документів, труднощі із заповненням якихось, можливо, довідок. От що найскладніше виникало у людей, які користувалися цією урядовою програмою для того, аби отримати гранти, з вашого досвіду?
Подати документи зовсім не складно, тому що через додаток «Дія» подається заява і до неї під-, прикріпляється бізнес-план. А от складнощі з написанням бізнес-плану були, тому що не кожна людина може чітко і правильно прописати весь свій підприємницький шлях, так би мовити. Хоча вони вже деякі і працюють як приватні підприємці, але ж скласти бізнес-план, його правильність потрібно перевірити, і щоб він був економічно доцільний, і щоб він був прибутковий. Тож були саме складнощі з написанням бізнес-плану. Але ми, як служба зайнятості, тут теж можемо допомогти, інформаційний супровід. Ми надаємо такі онлайн-консультації із написання і складання бізнес-плану, чи то запрошуємо на курси, які проводить наш, наприклад, Харківський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості, де надається саме знання по написанню бізнес-планів. Тому ось у нас була така проблема – труднощі в написанні бізнес-плану.
Також, якщо говорити про створення робочих місць, знову ж таки, опираємо, чи опираємося на дату із квітня цього року, скільки таких було створено?
Ну, у нас започаткувало чи продовжують працювати в своєму бізнесі саме ті особи, яким е, вже отримали мікрогрант. Це тридцять дев'ять, я сказала, на сьогоднішній день у нас отримали мікрогрант. Близько сімдесят робочих місць повинні бути створені. На сьогодні ще не всі робочі місця створені, тому що по програмі дозволяється протягом шести місяців із дня отримання коштів створювати робочі місця і приймати на них до себе, на ці робочі місця, відповідних працівників. Тож на сьогодні в нас ще, звичайно, створено не так багато робочих місць, але вони вже є, працюють і працюють наймані працівники, отримують заробітну плату, задоволені своєю роботою, і ми задоволені тим, що Харківщина відновлюється економічно, і в цьому допомога і держави, і центру зайнятості в тому числі.
Пані Оля, у яких саме сферах частіше всього люди започатковували цей бізнес, можливо, знаєте?
Ви знаєте, різноманітні напрямки бізнесу. Це і торгівля, це і відкриття кав'ярень, це і відкриття дитячих приватних садочків, це і надання медичних послуг, це і надання послуг з пошиття одягу, це, це відбудова, це надання будівельних послуг, це надання послуг із виготовлення офісних меблів, з виготовлення меблів для дитячих садочків. Дуже-дуже багато різноманітних послуг. І радує те, що нас починають отримувати ці мікрогранти і сільгоспвиробники, так сказати, громадяни, які проживають в сільських місцевостях і започатковують бізнес саме в сільськогосподарському напрямку.
Пані Ольго, дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого проекту, за те, що розповіли. Ми бажаємо харків'янам доєднуватись до проекту «єРобота», отримувати гранти і розвивати економіку нашої країни. Ольга Петренко, начальниця відділу активних програм Харківського обласного центру зайнятості.